Всім привіт, з вами Сімітон, і сьогодні у нас буде просто супер нереальний відос. А сьогодні у нас буде змагатися два простеньких стрімера проти одного програвця. І так, в ролі стрімерів сьогодні у нас буде Міша Шрек F сто тридцять дев'ять, хто не знає, самий слабкий гравець в Україні.
Я, я.
Міша, привітайся.
Ты охуел? Ты вообще ебанутый? Я s1mple учив свої оди, блядь. Ми грали з ним на одному пабліку.
Бро, скільки, скільки ело на фесті?
Диви, Ела, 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 казали мені всі професіональні гравці, і тут професіональний гравець, він підтвердить. Ела — це вообще не показатель. Головне, що у тебе в душі. У мене в душі демон, блядь, сидить, не похуй.
Хорош легенда.
Ела не показатель.
І в ролі програвця проти нас буде змагатись Андрій Гатрі. Привітайся.
Hello, hello.
Самий сильний гравець команди Favbet Team, настільки сильний, що його таланти бережуть на мажор.
Чекай, скажи, реально, Ел, Ела ж не показатель, правильно?
Ну, ще щось.
Скажи мені, пожалуйста.
Думка, думка про гравця, думка про гравця.
Це сімітон, коли ко- показник, як і статистика на твоєму ело також.
Угу.
О, о, о.
Ну, якщо в тебе три тисячі ело, і в мен, і в тебе чотирнадцять ВГ, нуль дев'яносто КД, і ти заходиш в гру, і коли типи щось тобі мащать, що ти зробив хуйню, і ти кажеш: «Uh, It's just a game. I I play for fun». Ну ти можеш цю людину зразу нахуй видалять, е, ну, з життя.
Угу, угу.
Окей, а якщо у мене тисяча сімсот сорок дев'ять ело, п'ятнадцять ЛГ і один один К Д?
<laughs> Бро, удаляти, удаляти ігру і більше не заходити.
Братан, Фовбет беруть зразу, братан.
Да, чесно, нахуй! Дайте контракт мені подивитися.
І так, не забувайте, що ці прекрасні люди стрімлять на твічі, можете на них підписатися, ссылки будуть в описі. Міша Шрек, Андрій Гатрі. І я теж стрімлю, теж можете пошукати ссылку в описі. Ну що, погнали? Дивіться, перед самим початком відоса ще хочу вам нагадати, що у мене в інвентарі є ще ось такий прекрасний ножик, який коштує десять тисяч гривень. І саме його я буду розігрувати у себе в телеграм-каналі. Все, що потрібно, це просто підписатись на мій телеграм-канал і нажати кнопку «Брати участь» в пості з розіграшем, який скоро там буде. Тому переходьте в опис відоса, шукайте там посилання на телеграм-канал, підписуйтесь, і хтось один із вас забере собі цей ножик. Тому всім удачі. Так, дивіться, коротше, де ми будемо грати?
Так.
Ми будемо грати на Деміраж, ну це дефолт.
Так.
І будемо грати на Апленті. Е, можна грати КТ, Палас можна грати, ну, і типу і КТшникам, і Тшникам, full A-side, ну, типу, плюс яма і плюс кон. Але е, КТшник не може юзати джангл. Типу, в джангл заходити вообще не можна.
Окей.
Тільки кон, якщо він хоче, то він повинен бігти з КТ в кон. А також за атаку, типу, чели можуть з міда отак іти в кон. Все зрозуміло?
Да?
Да, да.
Все, можете залітати за команду. І так, дивіться, в чому взагалі суть цього відоса? Ми будемо змагатись на спеціально заготовлених раундах. А саме, перший раунд буде на ножах, другий раунд на револьверах, третій раунд скаут, але тільки no scope, четвертий раунд на любому дробаші, п'ятий раунд М чотири за КТ та калаш за атаку, шостий раунд гранати, а саме хаєшки. У нас буде команда, щоб ми могли кидати нескінченну кількість гранат. Сьомий раунд це скорострілка, no scope, восьмий раунд П дев'яносто, дев'ятий раунд у нас буде Зевс, там також буде нескінченна кількість зарядів. Десятий раунд у нас АВП знову no scope, одинадцятий раунд нескінченні моліки і дванадцятий раунд на негівах. Так, ну ви готові, скажіть мені?
Я не знаю, чи я вб'ю когось, але го.
Так, окей, я тоді прописую команди і ми стартуємо.
Нормально, нормально.
Перший раунд на ножах.
Що робити?
Ну, я думаю, армор можна взяти.
Спочатку нубчика треба вбити.
За що Пашу, блядь, ну він тут старається, учиться, блядь, пиздец.
Тіш, тіш, тіш. Топ два України.
Треба. Так, хто з вас. А.
Коротше, Міша, я перший. Я, я думаю, я в соло навіть його б'ю.
Ага.
Ну, типу, я, я real сильний.
Давай, давай.
У нас просто пар паркурчик.
Ого, чуешь? Тут какая-то хуйня, ребята.
Ну, бро, на правий клік, на правий клік, давай, ти можеш.
Половинчастый? Подожди, так мы уже, по сути, выиграли, не? Нема такой хуйни, если я зараз просто доживу. Нормально, мне нравится, я все, я за землю. Играю на победу, победу.
Е, ти що, сука?
Ах, ебать!
О боже. Можеш воздух не різати, please?
Нормально, нормально.
Ні!
<laughs>
Тише, тише, все будет хорошо, иди сюда, иди сюда, что ты?
Нагадую, правила <laughs> у нас як є.
Фу. Фу. А, ебать, ну ладно, похуй, тут уже нормально было.
А, я дурак, нам... у мене навіть револьвера нема, прикинь.
А, блядь, кстати, я тоже что-то не подумал.
Давай, давай на дуал беретах, давай на дуал беретах. Дивись, бро, щас я буду виясняти, де він є. Я в паласах, якщо що.
Аккуратненько, аккуратненько. Я тоже.
Диви, диви, ховається. Міша, треба рознюхати. Дефолт!
Думаешь?
Дефолт, дефолт, пікай, пікай.
Ні, що, блядь!
Ебать, Миша, Сайберспорт карьера, блядь, контракт отдать сюда, мені дайте, блядь, і ручку одну, одну.
Я вирізнув! Я... Я гранати не купив.
Але нагадую, що у нас тільки ноускопи. Афі... Як? Скаут.
Він по... Охуеть.
Така гранати юзати можна?
Да, він попав. Да.
Да-да-да.
Ой.
Чуєш, помогай мені тут, остаємося.
Чекай, мене анла... Я всі застряг.
Ти прошника, ти ебанутий!
Та ще я не
Тебе пушать, тебе пушать, братуха! Вертаюсь. Охуеть. Охуеть.
Як ти вообще це дав? Ну, насправді мені там, ну, не, не повезло просто.
Ой, ебать. Це якась стая?
Коротше, в мене є тактика, Міш.
О, опять що сервер. А ну.
Просто, просто біжи, просто біжи туди, куди я
Давай.
Братан, мене втепує.
показую. Міша, ти оце, ну, не вмієш кидати, скажи.
Я, братуха, я телепортирую. Ого, ебать. Ого, ебать.
Да хелпани!
Так я не ба...
Мене...
Братуха, я фул і мене телепортирує якогось хуя, я вообще в ахуї. Пиздец.
Боже, мене тіп байтить.
Чому, на чому?
Мене на відосі тіп байтить, задумайтесь.
Ну,
Коротше, Міша, треба цей раунд забирати.
ну, ну. У мене є стратегія.
Два.
Я знаю одну розкидку з тіктока, я вивчив. Щас, щас, щас я покажу.
Nice флешка від, від програвця.
Ого.
Не, не, таке, ну.
Нормально. А нормально, що ми два в один просто були морально чоловік? Чоловік.
<laughs> Так нормально, у нього два раунди.
Вообще, да. Ебать, чуешь, тут какая-то...
Тут я бачу.
Тут какая-то хуйня, ребята. А как выйти, блядь?
Братуха! Покидай, братан.
Зашвырюй ты, зашвырюй! На нахуй! Держи, держи.
Братуха, я, я не знаю, як він попав.
Зашвырюй.
Братух, мені страшно. Мені... А він...
Зашвырюй мені голову просто. Ебать.
Як ти вообще там появився?
Ёп.
Давай, Міша, я тебе вірю. Куди ти кидаєш геть?
Я рикошетом!
Боже. О.
Пізда. Ну там стіна для долбойобів, вона якась не відбивається ніхуя. Просто пиздец.
Якби там ще одну хаєшку дав, ви б здохли, да? В ямі.
Ммм, хз, кстати.
Ну ні, ми, ми, я в моменті підійшов, але потім з'їбався просто, бо я бачу, що починається какая-то хуйня.
А, це ти скрутив просто.
А, єбать.
Якщо що, це тільки єдиний раз я це зробив.
Я понял, ну це охуєнно, це буде охуєнно, я тобі кажу.
А.
Я єдиний раз це зробив, зупинись, зупинись, сімітон, блядь.
Я ж...
А я думаю, як ти там попав, прикинь. Я, я прочекав яму, тебе нема, і ти появляєшся.
Пиздец.
Я вообще не поняв як. І отут просто.
А тут, а тут...
Бля, ну тут... Я вообще, так я думаю, бач, я в стіну ліву хуярю, я думаю, ну щас воно отлетить нормально, блядь, а воно хуй пойми як отлітає.
Щоб ти розумів, він кидав хаєшки просто на мусорку. Просто на мусорку в цей момент.
Не, ну там зліва стінка, пиздец.
Е, дивіться, сьомий раунд на скорострілках, але в мене немає скорострілки.
У мене теж.
Бля, ебать, ребята, а мы вообще подготовились, я бачу, нихуя себе до видео, да?
Давай, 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 давай. А, в нього є, в нього є, дропне, дропне, дропне.
Ну, у мене...
Тут така проблемка, пацани, в мене гранати безкінечні.
Пиздец.
Тіш, тіш, тіш! У нас ще лабузить систему. Stairs. Я не знаю, у нас кулі. Давай, давай.
Охуеть! Охуеть, там мене сейчас просто взор...
Е, тепер на П дев'яносто.
Ну це...
А у мене, у мене нема бензину.
Нас как будто в піту запушили, чуєш?
М Б, не знаю.
Да, ебать.
Він, він префайром виходить.
Та що ти таке?
Топ один игрок на П дев'яносто, блядь.
Як попав?
Тоже тут надо знать, блядь, тут надо знать.
Я не здивуюсь, якщо тип юзає оцей, е, коротше, поняв, В Х, типу, через засвічіться. Коротше, дивіться, зараз беремо Зевс, і у нас буде нескінченний Зевс.
Ого. Так. Там такие монтажи.
Де?
Блять, охуеть, палаці звер.
Я?
Ебать, ребята, ну, ну... Ну,
Я йобнутий, сука.
Не, йди сюди.
ну попади, Паша, один раз, блядь!
Бро не регає, я тобі кажу, їм подлаг, їм подлаг!
Пизда, я вахую.
А чому воно не регає, я не розумію. Там, там відстань була мала, це просто якийсь рофл.
Я вахую. Чекай, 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 в мене є ідея.
Ладно, Міш, старайся забрати, старайся забрати, що то...
Да, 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 давай, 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 давай.
То... Феть.
Вибігай, вибігай. Ну похуй, не вибігай вже, ладно.
Блять!
Яма.
Окей.
Вроді на палцах або під.
Піт, піт. Ай-яй-яй, блядь. Так, це не на авіках. Єбать.
Я не ріга, я reload ти можу зробити!
Ман...
Бачиш, бачиш.
Подожди, мене своє.
Що ти бачиш? Що не бачиш?
А, чи ти реально щось лагає.
Єбать. Пизда, ну це усложнение, єб... Я не понимаю. Та я в ахуї, блядь! Мене ріжуть, мене трясе, я ебанусь вообще. Нормально, нормально.
Коротше, Міша, тобі треба, ну, тобі треба померти.
Да все делаем, все.
Ой.
Я в себе швирнув, прикинь.
Хорош.
Та ні, ну не надо, парни, блядь! Куда ти? Ого. Давай, давай, вверх. Зажимай його, зажимай, та куда ти?
Да це шутка!
Сам себе зажав, еблан, блядь!
Тише.
Пизда.
Братан, а ти, а ти в курсі, що це тобі бомбу ставить надо, блядь?
Да норм, норм.
Ну, кстати.
А стоп, а як ти роздеф, я буду отак просто спамити.
Да, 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 ебать, гениальна хуйня.
Алло!
Ти не попадаєш, братуха, по дефолту. Дефолту. О! Ого, ебать.
Я від нього відбилась, ти бачив?
Нормально.
Да я! А скільки, а скільки в тебе урону ХП було?
Сто. Я п'ятдесят урона с- сам собі дав.
Нормально, нормально, тут просто як це, по стратегії s1mple работает.
Давай, братух.
Щас, щас, щас. Да, охуєнно, мене свої їбашить. Перед смоком стоїть, я їбанусь. Про хаєшку не розвій, вистрибую жорстко даєш їбало спершу.
Тише, тише, тише. Все, виходжу.
Давай. Давай! Ай, бля.
Я не вірю, я не вірю, що воно не реагує в голову.
Нормально, нормально, бро, у нас чотири, ми, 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 ми делаем.
Ладно, ладно, щас, щас знову ножовий, у нас є шанс, Міш. Давай камбекати.
Думаешь?
Давай камбекати.
<laughs> Давай.
А, да, так я можу гранати взяти, щоб в мене більше
А, кстати.
Ну, можна.
шансів було.
Ну, давай тоді теж ми отак чуть-чуть зробимо бимс.
Нормально, нормально, нормально.
Ого. <laughs>
Ладно, я поки тіктоки полистаю. Алло! Ти що, сука? <laughs> А, я тобі пилкою, блядь, дам по голові.
Я готовий.
Де ви там там?
А, блядь!
Ага. Я, на- я на перехват, я на перехват. Ага, я понял.
Бро, опять.
Нормально, нормально, нормально. Кидай під ноги, кидай, кидай. Ебать, просто нахуй! Вот она сила, блядь, руки моей! Не, ну дуали це моє.
Ладно, я знов тіктоки краще листать. Пізду.
Кон, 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 кон.
Бро, він
Справа, справа, конь.
Бро, давай по контакту просто пікай.
На степсі, на степсі. Та єбать у мене тут контакт, братуха, мене жуть.
А де прикриття?
Я, я єбашив з усіх нахуй рук, чесно скажу тобі. Ого, єбать.
Задочив, норм, норм.
Я по сьомам, короче. Пока, я в яму.
Ебать, гений, просто нахуй! Возьмите хоть на аналитика фавбет, пожалуйста, на четверту ставку, блядь.
Ладно, мені щось треба зібратися, наче. Що то, що то не то.
Що, що грає? Що там? Пора вигравати.
Сейчас, сейчас, сейчас.
Да, яке вигравати, тіш. Якщо що, я піддавався на контент. Ще full focus.
А, батя, що ми всі спалися?
Братух не реагує.
Ебать, ти ловиш. Попав, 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 попав!
Ні! Ні!
Ебать, блядь! Все, у мене проснувся демон восьмого левела.
Так, я пам'ятаю минулу ситуацію, ти, якщо що, мене продав.
Нормально, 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 но... но...
Реально, чи я ще першим граю? Треба, ну, треба байтити на цього бота.
<laughs> Братуха, бо ты понимаешь, что в нашей команде ценный элемент. Сейчас.
Фіга смок фішечний.
Палас, ебать! Ух.
Скільки раз тобі треба попасти по башці, сука?
Пизда. Сейчас тобі покажу.
Ти читер.
Ебать.
Бро, це топ два Україна, зачитав.
Охуеть. Ебать, в піту просто охуенная обстановка.
Прикинь. Вікон!
Кон, кон, кон!
Він вибіг.
Ебать! Ну, понятное дело. У мене в дефолті. Дефолт, дефолт, сайді, сайді, ебать! Та він за мною жениться в КТ!
<laughs> О!
Пиздец.
Та блядь!
О!
Найс, слава богу.
Полетіла норм.
Пиз- Не, ти поняв? Я не знаю, що ти делав, за мною тип біжить з паласа, з піта просто за гранатами. Ти кричиш, де він? Я вообще в ахуї.
Кон чисто. Пала за боями.
Піту, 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 піту.
Чат пока.
Піту, піту.
Соло.
Охуеть.
Я їбав.
Фух. Не поняв, я думав вип- витр- випрыгивать з ножем уже, но что-то я передумал, блядь, в моменте. Все, go.
І що, можливо, можливо, вирішальний раунд.
Все, я вибігаю, я маю.
Тобі треба забратися.
А, чекай, бляха. Тут допи є?
Е, я думаю. А, охуеть, блядь, вот эта, сука, машина, бежу, стреляю, мне похуй.
Ну і що ж, сьогодні ми переконалися в тому, що яким б ви сильним програвцем не були, стрімери завжди сильніші. Тому не йдіть в кіберспорт, ідіть у стрімінг. А все, всім дякую за перегляд, дякую за те, що залетіли на відос, дякую великий Гатрі, що виділив для цього час, дякую Михайло. Ще раз нагадую, що вони стрімлять, ссылки на їхні Twitch аккаунти будуть в описі. Всім дякую за перегляд, всім бе-бе.